Справу за звинуваченням у хабарництві колишнього голови Остерської громади Віктора Самодєлка поновили та направили на розгляд до суду першої інстанції. Таке рішення ухвалив сьогодні Чернігівський апеляційний суд.
Ухвалу Козелецького районного суду Чернігівської області до другого вересня дві тисячі двадцять першого року, е, е, якою закрито кримінальне провадження Самодєлка Віктора Андрійовича, обвинувачення кримінального правопорушення, передбачене частиною статті тридцять восьмої Кримінального кодексу України, скасувати та призначити новий розгляд судді першої інстанції.
Нагадаємо, колишнього голову Остерської громади Віктора Самодєлка затримали співробітники Ес Бе У та Держбюро розслідувань дванадцятого листопада дві тисячі двадцятого року біля його дому. Його підозрювали в отриманні шістсот тридцять тисяч гривень хабара, які він вимагав від підприємця за укладення договору підряду на капремонт стадіону в Острі. другого вересня кримінальне провадження стосовно Віктора Самодєлка закрили у зв'язку з порушенням строків досудового розслідування. З повторним відкриттям провадження захисники Віктора Самодєлка Денис Записний та Андрій Доманський не погоджуються. Утім, кажуть, зможуть довести у суді, що хабар їх підзахисний не вимагав.
Ми задоволені те, що фактично ми зможемо довести в суді, що це була провокація, оскільки, якщо ви подивитесь на викривача заявника в даній справі, він проходить як викривач заявник в інших кримінальних провадженнях, тобто це є професійний провокатор. І ми зможемо довести, що це була провокаційна справа. Я думаю, що це була на той час політична ситуація. А яким чином цей пакет опинився на подвір'ї, хто його туди закидував, яким чином воно все відбувалося. Можу сказати, що ну, це виключно є суто провокація.
Нагадаємо, Віктор Самодєлок очолював Остер з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий роки. Торік на посаду міського голови він не балотувався.